Вітаю з першим жовтня, Днем захисника і захисниці України. Це свято спадкоємності геройчих традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй вітчизні і гордості за її ратну славу. Від усієї душі бажаю вам доброго здоров'я на довгі роки, успіхів у праці, щастя, благополуччя.
Шановні захисники та захисниці України! Ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Також сердечно вітаю всіх з особливим днем для українців – святом Пресвятої Покрови. Єдиним релігійним святом, яке є одночасно національно-патріотичним та державним.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до вашої долі, щоб ворог не дійшов до вашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
В такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої Батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим, довгим. А в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям Вітчизни. Слава Україні!
Сонце сходить над нашою землею, небо вільне, якого ми прагнемо знову. З міцним серцем і гордим поглядом ми діти тих, хто ніколи не зламається за кожен крок, за кожен крик, за тих, хто дивиться на нас, за тих, хто поруч, ми б'ємося з полум'ям у серці. Немає страху, лише мужність і вітер. Немає страху, лише мужність і вітер. Ми полум'я ніколи не згасне, воїни свободи. За нашу землю, за друзів, за кожну мрію, що живе тут. Серце, що б'ється в грудях, ми вистоїмо, отак, ми вистоїмо. Світанку, поки не